Привіт! З вами Fotich. Сьогодні ми спробуємо з вами відремонтувати ось таку мишку. Вона вийшла з ладу. Найчастіше несправність буває ось в цьому місці, де в нас є згин, або ось в цьому. Як колись говорив мій викладач, електроніка або електротехніка, радіотехніка – це наука про контакти. Нема контакту і щось не працює. В даному випадку це є мишка. На всяк випадок ми розберемо корпус даної мишки, подивимося, можливо, там якісь радіодеталі перегоріли, подивимося візуально. Якщо ні, то, скоріш за все, у нас проблема або в цьому, або в цьому місці. Я відкрутив знизу один гвинтик в цьому місці і зняв дану кришечку. Зараз вона нам на даний момент не потрібна. Будемо працювати з цією частиною. Проблема може бути ось в цій частині, но мені, але мені здається, що тут все у нас нормально. Ну, побачимо спочатку. Дуже гарно візуально виглядає перелом ось в цьому місці. Бачите, згиб, згин такий. В цьому місці, мені здається, є проблема. Спочатку спробуємо виправити ось це місце, а далі, якщо не допоможе, будемо працювати далі. Як бачите, даний провід має ось стільки жил. Вони різного кольору, покриті різнокольоровим лаком. Так що, в принципі, працювати з ними буде легко. Чому? Ми не ми зможемо е, швидко розібратися в кольорах, куди який колір іде. Але проблематично буде те, що вони всі вкриті лаком, і нам потрібно буде, щоб паяти, їх гарно залудити. Зараз я перекошу кабель в цьому місці, зачищу, і ми будемо бачити, що, куди і як. Зараз я за камерою, щоб не тягнути ваш, не забирати ваш, ваш дорогоцінний час, швиденько то все пророблю і продовжимо далі з вами. Як бачите, один з проводів у нас вигорів, перегорів. Ми не будемо виясняти, що то за провід, куди він іде, як іде. Нам потрібно просто відновити все, що було до цього. Тобто припаяти синій проводочок до синього, червоний до червоного, ну і так далі.
Як бачите, всі проводочки я залодив, лишилося нам їх припаяти. Червоний до червоного, зелений до зеленого, синій до синього і так далі. Перед тим, як будете паяти проводочки, не забудьте надіти на оцей кабель термоусадочну трубку. Можливо, там декілька кусочків треба буде надіти їх різного діаметру. В цих місцях нам теж потрібно, в місцях пайки буде ізолювати. Ви можете користуватися або отакою ультрафіолетовою маскою. Вона наноситься в місця пайки і потім під ультрафіолетовим промінням е, застиває. Або можете теж взяти тоненьку термоусадочну трубочку. Я буду, мабуть, робити з трубочкою, хоча і, і другий варіант є досить таки непоганий. Ось так на даному етапі виглядає наша робота. Зараз все закриємо термоусадкою, потім закриємо ще, ще однією більшого діаметра і підемо перевіряти роботу нашої мишки. Ми поставили першу термоусадку, зараз поставимо ще одну і підемо перевіряти. На жаль, мишка в нас і надалі не працює. Комп'ютер побачив її, встановив драйвера, але мишка не працює. В цій частині ми з вами зробили повний порядок. Я думаю, що проблема залишається десь у цій частині. Я розібрав дану мишку, прозвонив контакти і два контакти не дзвоняться. Зараз будемо в цьому місці або відрізати, або розрізати е- даний дріт і дивитися, які провідки пошкоджено. Як бачите, у нас два проводочки, зелений і той, що йде на масу, у нас пошкоджені. Зараз я в цьому місці перекушу його і е, заново припаяємо відповідні провідочки на свої місця на системній платі мишки. Як бачите, всі проводочки я попаяв, ізолював між собою. Залишилося зібрати дану мишку і перевірити, чи буде вона у нас працювати. Мишка майже зібрана, залишилося накрити її оцією кришечкою і закрутити один гвинтик. Мишка зібрана, ідемо перевіряти.
І так, ось наша пошкоджена раніше мишка, яку ми відремонтували. Було пошкоджено дріт в двох місцях, біля самої мишки і біля ю ес бі роз'єму. Ну що ж, підключаємо і перевіряємо. Так, звук у нас прозвучав. Є у нас звук. Я думаю, що так. І так, дивимося. Ось у мене мишка. Бачите, вона реагує. Покладу біля себе, відкриємо папочку, закриємо. Права, як бачите, теж працює. Зараз відкриємо якийсь документ Word. Коліщатко теж працює, бачите. І так, можемо сказати, що з завданням ми справились. З вами був Fotich. Ставте лайки, якщо відео сподобалось, дизлайки, якщо не сподобалось. Підписуйтесь на канал, а я буду намагатись знімати лише корисне відео. До нових відео, па-па!